Федерація баскетболу Житомирщини представляє програму «Про баскет». вісімнадцятого жовтня матчем Київ-Баскет Запоріжжя розпочався другий ігровий тиждень чоловічої суперліги. Запоріжжя, яке невдало провело стартові матчі першості, вийшло на майданчик зовсім іншою командою, яка зуміла дати рівний бій Київ-Баскету. Початок матчу був повністю за підопічним Валерія Плеханова, які зробили ривок сім нуль. Далі кияни зуміли вирівняти гру, і до кінця на майданчику була рівна боротьба. Кияни мали максимальну перевагу в шість очок. У Запоріжжя, якщо не враховувати стартовий ривок, максимум вели плюс три. Втім, за одну хвилину дев'ятнадцять секунд до кінця, після влучання Хохоника, Запоріжжя якраз повів плюс три. Але кияни відповіли триочковим Павла Буренка. У відповідь Величко не влучив дальній, але Андрій Хохоник підібрав м'яч і заробив фол і влучив два штрафних. Плюс два для Запоріжжя за тридцять п'ять секунд до кінця. Але захищатися запоріжці не зуміли. Буренко залишився один перед дугою, влучив дальній і знову вивів Київ-Баскет вперед. Запоріжжя взяло тайм-аут, але ні Ніколайчук, ні Кабанов кидки на перемогу не влучили. Отож матч закінчився з рахунком сімдесят два сімдесят один на користь киян. У Київ-Баскета відзначимо Павла Буренка з двадцятьма шістьма очками та Дениса Клевзуника, який оформив дабл-дабл. А у Запоріжжя Андрій Хохоник записав до активу двадцять три очки, вісім підбирань та вісім передач. В суботу, дев'ятнадцятого жовтня, пройшов другий ігровий день другого туру. В першому поєдинку зустрілися Запоріжжя та Прикарпаття Говерла. Після рівної першої чверті у другій Прикарпаття Говерла почала відриватися в рахунку. Здобула гандикап у сім очок, але тайм-аут Валерія Плеханова дозволив Запоріжжю вирівняти хід гри і до великої перерви зрівняти рахунок тридцять один тридцять один. Початок другої чверті залишився за Запоріжжям, яке зробило ривок вісім два і в першу чергу завдяки влучним триочковим Максима Нікітіна почало нарощувати перевагу. Перед останньою десятихвилинкою Запоріжжя вело плюс вісім і попри намагання господарів майданчику, запоріжці втримали перемогу. Матч закінчився з рахунком п'ятдесят вісім шістдесят сім на користь команди Запоріжжя. Рекордні у сезоні тридцять одне очко та дев'ять підбирань у матчі до свого активу записав Максим Нікітін, який реалізував шість з восьми триочкових. У Прикарпаття Говерли найрезультативнішим став Сергій Старцев з двадцятьма чотирма очками. Запоріжжя в четвертому сезоні здобуло свою першу перемогу, а Прикарпаття Говерла програла всі свої три матчі.
Черкаські мавпи в напруженому матчі перемогли Рівне. Це була близька гра лідерства, в якій більшу частину ігрового часу отримували рівняни. Але у четвертій чверті черкаській команди вдалося краще відіграти вирішальний відтинок матчу та перехопити лідерство. Матч закінчився шістдесят вісім сімдесят два на користь мавп. Команда Дмитра Нагорного, який дебютував в якості головного тренера клубу Суперліги, в цьому матчі краще атакувала середньої дистанції та значно краще рухала м'яч, віддавши сімнадцять асистів проти лише шість у суперника. Головним героєм матчу став центровий мавп Андрій Афоганов, який став найрезультативнішим. В активі бігмена чотирнадцять очок та дванадцять підбирань, шість передач та два блокшота. Мавпи завдали Рівному першої поразки в сезоні. Після цього матчу в обох колективів по дві перемоги в трьох матчах нового сезону. Старий Луцьк провів поєдинок проти Кривбасу в рамках другого туру баскетбольної суперліги. Господарі майданчика захопили лідерство на старті поєдинку, але після вчасного тайм-ауту тренера гостей Олександра Ворони його підопічні не лише вирівняли гру, а й в другій половині вийшли вперед. У перших трьох чвертях був близький в рахунку матч, та в завершальному періоді Кривбас зумів зміцнити лідерство і, незважаючи на фінішний ривок опонента, довести гру до перемоги. Матч закінчився з рахунком сімдесят чотири сімдесят дев'ять на користь гостей із Кривого Рогу. Найрезультативнішим гравцем матчу став захисник Михайло Бублик – двадцять п'ять очок. Дабл-дабл підкорився центровому переможцю Еді Ханту – шістнадцять очок плюс десять підбирань. У волинян дабл-дабл записав на свій рахунок бігмен Степан Лесик – шістнадцять очок плюс одинадцять підбирань. Третій ігровий день розпочався матчем Рівне-Кривбас. Початок зустрічі пройшов у рівній боротьбі. На шостій хвилині рахунок був сім сім, але до завершення першої чверті рівняни організували ривок п'ятнадцять нуль, що дозволило піти їм на маленьку перерву впевненими лідерами. У другій чверті рівняни продовжували домінувати. Вони дозволили суперникам набрати до великої перерви лише шістнадцять очок. Самі ж спромоглися на тридцять вісім, отримавши двадцять два очки переваги після двадцяти хвилин гри. Рівняни в третій десятихвилинці збільшили перевагу до максимальних двадцяти семи балів і, очевидно, заспокоїлися. Кривбасу все ж вдалося нав'язати суперникам свою гру і скоротити відставання наприкінці матчу. Вони наблизились до восьми очок, але не більше. Матч закінчився з рахунком шістдесят дев'ять шістдесят на користь команди з Рівного. ем ві пі гри визнано бігмена Рівного Максима Мочалова, який набрав п'ятнадцять очок та зробив вісім підбирань, реалізувавши при цьому три триочкових. Рівне наступний матч Суперліги зіграє двадцять п'ятого жовтня вдома проти Старого Луцька, а Кривбас двадцять четвертого жовтня в Черкасах протистоятиме Київ-Баскету.
У заключному матчі другого туру Старий Луцьк протистояв черкаським мавпам. Старий Луцьк дуже важко увійшов у гру. Господарі вперше набрали очки лише в кінці восьмої ігрової хвилини, програючи на той момент один п'ятнадцять. Втім, далі команда вирівняла гру, хоча черкаські мавпи впевнено утримали свою перевагу на рівні десяти-п'ятнадцяти очок. Переломною стала кінцівка третьої чверті, коли Старий Луцьк зумів подолати психологічну позначку мінус десять і почав скорочувати своє відставання. За три хвилини до кінця матчу Старий Луцьк до мінімуму скоротив програш шістдесят п'ять шістдесят шість. Але такого потрібного вирішального влучання господарям не вистачило. В кінці Дмитро Липовцев кидав на овертайм, але не влучив. Матч закінчився з рахунком шістдесят вісім сімдесят один. Ключовими стали дальні влучання. Черкаські мавпи забили шість триочкових, тоді як Старий Луцьк три, з яких два у останній чверті. У переможців кращим став Андрій Афоганов, який записав до свого активу шістнадцять очок, десять підбирань і вісім передач. У Старого Луцька вісімнадцять очок набрав Маркіс Джексон, а Степан Лесик до тринадцяти очок додав сім підбирань і п'ять блокшотів. Черкаські мавпи виграли обидва матчі у Луцьку і загалом мають три перемоги в чотирьох іграх. У Старого Луцька одна перемога в чотирьох іграх. Минулого тижня Українська Суперліга подарувала нам море емоцій і чимало сюрпризів. Тож тримайте міцніше м'яч, адже ми зібрали для вас найцікавіші новини з минулих ігрових днів. Почнемо з того, що стало справжнім інформаційним вибухом. Дмитро Нагорний нарешті став головним тренером черкаських мавп. Так, двадцятип'ятирічний наставник офіційно очолив команду після декількох матчів, де вже де-факто керував діями гравців. Для Черкас це шанс на новий старт, адже Нагорний став одним з наймолодших тренерів в історії ліги. І його молодечий запал точно допоможе підняти команду на новий рівень. Далі переміщуємося до Дніпра, де команда продовжує отримувати титул непереможних у Суперлізі. Проте є важливий нюанс. Підопічні Володимира Коваля пропустили декілька матчів у внутрішньому чемпіонаті через виступи Кубку Європи ФІБА. І ось нарешті на Євроарені вони святкували першу перемогу, перегравши португальський Спортинг із рахунком сімдесят вісім сімдесят. Єврокубкові баталії додають команді впевненості, але час повертатись до боротьби на рідних майданчиках. А ось у Івано-Франківську ситуація менш оптимістична. Прикарпаття Говерла все ще без перемог, і тренер Євген Мурзін уже не вперше намагається пояснити невдачі своєї команди. Попри всі зусилля, хлопці ніяк не можуть зібратися і показати результат. Вболівальники все ще не вірять, але очікують, що перша звитяга ось-ось настане.
Зате у Запоріжжя нарешті з'явився привід для радості. Команда, яка втратила декількох гравців через травми і виїзди легіонерів, усе ж таки зуміла переграти Прикарпаття Говерлу. Це була перша перемога в сезоні, і Валерій Плеханов може пишатися тим, як його підопічні витримали тиск. Однак не лише травми та ротація додають клопоту командам. Вузькі лавки і відсутність глибоких резервів стали справжнім викликом для клубів. Деякі тренери вже скаржаться на те, що доводиться випускати на майданчик гравців, які ще не зовсім готові до таких навантажень. Американські легіонери, які приїжджають грати за українські клуби, не завжди виправдовують сподівання. І поки Дніпро шліфує свої навички в європейських змаганнях, у верхівці турнірної таблиці з'явився новий лідер – двовладдя між Рівним і Черкаськими мавпами. За відсоток перемог команда Володимира Коваля ще залишається тіньовим лідером, але мавпи і Рівне мають амбіції посунути їх із першого місця. Не обійшлося без видовищних моментів на майданчику. Цього тижня ми бачили все – від данків до переможних дальніх кидків. Соловйов знову показав свою майстерність у повітрі, а Буренко забезпечив драматичний фініш матчу своїм триочковим. Капітан Рівного Тимощук навіть влучив м'яч стоячи, чим здивував усіх глядачів. А серед усіх цих яскравих виступів особливо виділяється Андрій Афоганов з черкаських мавп. Йому тридцять вісім, але він продовжує демонструвати чудову гру, набираючи майже чотирнадцять очок та вісім підбирань за матч. І ще одна захоплююча історія – це злети молодих талантів, таких як Клевзуник і Бублик, які стають справжніми ікс-факторами для своїх команд. Обидва доводять, що українські гравці теж можуть демонструвати ефективну гру та приносити результат. А наостанок новина про Вадима Заплотинського, який приєднався до харківських «Соколів». Після перипетій минулого сезону він повернувся на майданчик, і тепер ми знову можемо бачити його в дії. Це додає інтриги в чемпіонаті, адже досвідчений гравець завжди може стати козирем. Ось так виглядав тиждень у Суперлізі, стільки інтриг і емоцій, що навіть не знаєш, чого чекати далі. Тож залишайтеся з нами, щоб дізнаватися про всі найгарячіші баскетбольні новини України. А на цьому ми завершуємо наш випуск про баскет. Дякуємо вам, що були з нами. Сподіваємось, ви отримали заряд емоцій та вражень від всіх подій, які ми обговорювали. Не забувайте слідкувати за новинами та майбутніми матчами. До зустрічі на наступному тижні. Бажаємо вам вдалого тижня та гарного настрою!